Зі сльозами на очах та почуттям важкої втрати, стоячи на колінах, жителі Заболотівської громади зустріли тіло свого полеглого героя Козелка Ростислава Віталійовича, який загинув, захищаючи рідну державу від російських окупантів. Останній земний шлях Козелка Ростислава двадцять восьмого лютого пройшов у рідному селі Дуб'є Заболотівської громади. Ще зовсім молодий та юний. Народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у селі Дуб'є. Хоча не мав військових навиків та прийшов сам у воєнкомат, бо дуже хотів стати на захист нашої країни, аби служити у прикордонниках. Тому, пройшовши навчання, був зарахований на посаду начальника першої секції протитанкових ракетних комплексів інспектором прикордонної служби першої категорії. Однокласники, друзі та побратими згадують його як дуже веселого товариша, доброзичливого, щирого. І знову війна забрала найкращих. А майбутнє Ростислава відібрала війна. сімнадцятого лютого герой отримав поранення несумісне із життям. У запеклих боях нищив російську нечисть, відважно бився за свою землю і волю у місці, де зараз пекло на землі, під Бахмутом. Він не боявся. Ішов уперед, тому що за спиною найдорожчі люди. Ростислав – приклад мужності та хоробрості, і водночас ніжності та любові. Юнак так і не встиг створити власної родини, але у нього залишилися вічно сумуючі батьки.
Родину, спільноту, громаду. Сказати сьогодні словами – це буде не все. Нарисувати на рисунку – то буде обмаль. Заспівати в нотах – не доспіваєш до кінця, бо не в силі висловити те, що сьогодні прийшло в нашу сім'ю, нашу родину, нашу парафію і біля цієї оселі, що залишилось у цій домовині. Прости мені, мамо, за чорну хустину, бо я залишаю тебе не одну. Тебе я любив, любив Україну, тому що вона, як і ти, у мене була не одна. Мамо, пише листа із раю, тут спокій, тиша, сонце серед ночі. Рани на скроні у мене вже немає. Ти не вини себе, що відпустила. Скажи, хай не зітхає важко батько мій. Вдячний, що патріотом ви зростили, мав честь за Україну помирати.
Пробачте, став вам горем і сльозами. Не думав, що так рано я загину. Загинув, в домовину привезли, перед героєм люди на коліна стали, побратими на руках мене несли. Здавалось, в небі ангели ридали. Хай буде прокляті кати, що сина вбили і ті, що принесли до нас війну. Ми проважаємо сьогодні місце вічного спочинку ті останки, які в домовині, ті останки, які брати привезли, ті останки, які товариші його там на полі бою відтягнули, ті останки, які занесуться сьогодні те місце вічного спочинку, і поставимо отого вічного сторожа розп'яття Ісуса Христа, щоби засвідчити, що тут спочиває герой нашої неньки України, зболілої України, раненої України, яка з чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого, верніше, по сьогоднішній день бачить плач і сльози матерів, бачить смуток і дітей, бачить те, що нас так сьогодні глибоко ранить.
Тіло воїна відспівали у сільській церкві. Його шлях до вічного спочинку був встелений квітами, а земляки у знак пошани схиляли голови у глибокій скорботі та прихиляли коліна перед його мужністю та звитягою. Як же сильно болить душа, та на шматки крається серце, коли ми прощаємося із героями, які поклали своє життя на жертовник перемоги. Вічна пам'ять та слава герою.